Вона пише йому листи, хоча сина давно вже немає. Бог на небі його прихистив, але мати й досі чекає. Все чекає щодня з війни і чекатиме, мабуть, до віку. Її крила, її сини. Цьому горю немає ліку. Старший серце, молодший душа. Мати так про синів казала, але в серце загнали ножа, відчуття, що й душа сконала. Часто ходить тепер вона то до храму, то до могили. Сина вкрала у неї війна, лиш молодший дає ще сили. Сили жити, бо жити треба, аби пам'ять про сина нести. Він героєм полинув в небо. Тіло ж лишилось там, де хрести. Так багато не встиг зробити, хоч багато запланував. Він ще мав, він мав іще жити, але ворог життя забрав. Ниють рани у мами і тата. Син тепер у землі лежить. Йшов країну свою захищати, не вагаючись ні на мить. Ніби дуб, молодий кремезний, казарлюга, Волині син. Список орків мав величезний, тих, на котрих вже виріс полин. У бою був сміливим, надійним, побратимів своїх не лишав. Хтось його пам'ятає спокійним, хтось таким, що спочинку не мав. Жив для інших, не жив для себе. І загинув, рятуючи інших. Гірко плаче за Владиком небо, гірко плачуть словами вірші. Плаче дід на могилі, бабуся, він для них був найперший онук. Плаче тітка його, Іруся, ниє серце від тяжких мук. Саме він був для неї за сина. По підгайцях з коляскою з ним. Мій Владусику, моя дитино, світ без тебе став чорним, німим. Тужать друзі та квіти носять. Побратими за тебе, ксьондзе, ворогів, мов косою косять. Ох, не буде добра їм, не буде. Мати ж пише і досі листи тому сину, котрого немає, і тихесенько просить: прости, що тебе вберегти не змогла я. Ті листи, мов пелюстки троянд, між рядками стільки печалі, не вернути, на жаль, назад. Сина, очі його, світло карі. Сльози капали на папір. Мати плакала та писала, а російський проклятий звір все вбивав, все було йому мало.